В останньому розділі я хотів би принаймні загалом показати, як церква, що зароджувалася, ведена Святим Духом, поволі осягала глибшу правду Христа, щоб хоч поверхнево збагнути своє призначення, чому і для чого. Дивним чином одне було очевидно від самого початку. Врешті, з хрестом Христа переступлено межу, відмінено стару храмову жертву. Очікування пророчої критики, особливо вираженої в псалмах, звершилося. Бог не хотів прославляти себе жертвами козлів та баранів, чия кров не може очистити людину і відпокутувати за неї. Очікуваний і досі ще не визначений новий культ став реальністю. У Христі Ісуса звершилося те, чого намарно прагнули досягнути через жертвування тварин. Світ був відкуплений. Агнець Божий узяв на себе гріхи світу і поніс. Через провину людей порушений зв'язок Бога зі світом було відновлено. Відбулося примирення. Тож Павло підсумував подію Ісуса Христа, його нове послання такими словами. «Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом». Насамперед з послань Павла ми знаємо про гострі суперечності, що існували у церкві, яка зароджувалася у питанні про подальше дотримання закону Мойсея і про християн. Тим більше викликає здивування те, що, як ми говорили, від самого початку панувала узгодженість, храмові жертви, культовий центр Тори відслужили своє. Натомість приходить Христос. Храм залишився почесним місцем молитви і проповідування. Однак його жертви для християн уже не становили жодної вартості. Тож як потрібно було розуміти це більш конкретно? У старозавітній літературі є різні спроби пояснення Хреста Христового як нового культу, правдивої спокути і правдивого очищення забрудненого світу. Неодноразово ми говорили про основоположний текст у посланні до римлян, де Павло, очевидно, передає нам відомості про найдавнішу юдео-християнську громаду Єрусалима і називає розп'ятого Ісуса Хіластеріон.
Це, як ми бачили, означає віко кивоту, яке у великий день примирення під час жертвоприношення скроплювали відкупною кров'ю. Відразу скажемо, як християни сприймали цей архаїчний обряд. Не тільки дотик тваринної крові зі святою посудиною примирює Бога і людину. В Ісусових страстях весь бруд світу доторкається до безмежно чистого душі Ісуса Христа і одночасно до самого Сина Божого. Коли нечисте через дотик загалом заражає чисте і забруднює його, то тут спостерігаємо протилежне явище, де світ з усією своєю несправедливістю і жорстокостями, що його забруднюють, торкаються безмежно чистого, там він, чистий, водночас виявляється сильнішим. Під час цього дотику насправді бруд світу всмоктується, усувається, перемінюється в болях безконечної любові. Оскільки в людині Ісусі присутній безконечний Бог, то у світовій історії тепер присутня і діюча сила, протилежна всякому злу, адже добро завжди безмежно більше за всю надзвичайно страшну і потужну силу зла. Коли спробуємо досліджувати ці погляди, то знайдемо і відповідь на закид, який весь час постає проти думки про спокутування. Щоразу чуємо таке: чи цей Бог не жорстокий, що вимагає нескінченної спокути? Чи не є це негідним уявленням про Бога? Чи не повинні ми відмовитися від думки про спокутування заради чистоти образу Бога? У мові про Ісуса як Хіластеріон стає видимим те, що реальне прощення, яке відбувається на хресті, відбувається, власне, навпаки. Реальність зла, неправди, що спотворює світ і водночас забруднює образ Бога, ця реальність наявна через нашу провину. Її не можна проігнорувати, а потрібно опрацювати. Жорстокий Бог не вимагає безмежного, а саме навпаки. Він самоутверджується, стає місцем примирення і у своєму синові бере на себе тягар. Бог сам дарує світові свою безмежну чистоту. Бог сам спиває чашу, приймає всі жахіття і так знову встановлює право величі своєї любові, яка у стражданні перемінює темряву.
Євангеліє від Йоанна, зокрема богослов'я архієрейської молитви та послання до євреїв з його цілковито богословською інтерпретацією культу Тори з позиції Христа, яскраво розвинули цю думку і водночас увиразнили те, як у Христі втілюється внутрішній зміст Старого Завіту. Не тільки критика культу з боку пророків, а й в позитивному значенні те, що завжди розуміли як суть і призначення культу. З багатоманітного послання до євреїв хотів би запропонувати тут для осмислення головний текст. Редактор називає культ Старого Завіту тінню і пояснює це так: бо неможливо, щоб кров волів та козлів усунула гріхи. Далі цитує сороковий псалом і тлумачить його як діалог сина з отцем, у якому відбулося втілення і водночас нове богопочитання стало реальністю. Ти не хотів ні жертва, ні приносу, але приготував єси тіло мені. Ти не вподобав собі ні всепалень, ні жертви за гріхи. Тоді я сказав: ось іду, бо у сувої книги написано про мене, щоб учинити твою волю, Боже. У цій невеличкій цитаті псалма на противагу оригіналові тексту міститься важлива зміна, що зображає триступеневий розвиток у богослові культу. Коли у посланні до євреїв сказано «приготував єси тіло мені», то псалмопівець сказав «вуха відкрив у мене». Тут місце храмової жертви займає послух. Життя зі Слова Божого і у ньому пізнали як правдивий спосіб богопочитання. У цьому псалом близький до грецького духу в останній період до народження Христа. І в грецькому світі щораз частіше відчувалася недостатність тваринних жертв, яких Бог не потребував і в яких людина не давала Богові того, що очікував він від неї. Тож тут формулюється думка словесної жертви. Молитва, відкриття людського духа Богові є справжнім культом. Чим більше людина стає словом, чи ліпше сказати, цілим своїм існуванням відповіддю Богові, тим більше вона звершує правдивий культ. У Старому Завіті, починаючи від книг Самуїла до пізнього пророцтва Даниїла, постійно спостерігаємо нові способи боріння з цією думкою, яка щораз більше поєднується з любов'ю до мудрого Божого Слова, Тори. Ми по-справжньому почитаємо Бога, коли виявляємо послух щодо Його слів і так стаємо богоугодними, сформованими Його волею.
Однак, з іншого боку, завжди залишається почуття недостатності. Наш послух є слабким. Наша воля знову і знову проривається. Глибоке відчуття недостатності нашого людського послуху щодо Божого Слова постійно викликає нову тугу за спокутуванням, яку, попри все, ми не задовольнимо завдяки собі та своїм досягненням у послусі. Тому, коли говоримо про недостатність жертв і приносу, весь час виринає туга за тим, щоб повернути їх і зробити досконалими. У редакції слів псалма, що знаходимо у посланні до євреїв, і криється відповідь на цю тугу. Тугу за тим, щоб Богові віддати те, чого ми не можемо дати, і через те, що це є даром, воно стає нашим даром, що звершується. Псалмопівець молився: «Жертви й офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене». Правдивий Логос, син, каже отцеві: «Ти не хотів ні жертв, ані приносу, але приготував єси тіло мені». Сам Логос, син, стає тілом. Він приймає людське тіло. Так стає можливим новий послух, послух, який перевершує людське доповнення заповідей. Син стає людиною і несе у своєму тілі все людське буття Богові. Щойно воплочене Слово, чия любов звершується на хресті, і є досконалим послухом. У ньому, врешті, звершується не лише критика храмових жертв, а й тривала туга. Його воплочений послух є новою жертвою, в яку він залучає всіх нас і в якій його любов усуває весь наш непослух. Ще раз інакше висловимося про це. Нашої моральності недостатньо, щоб правильно почитати Бога. Це з великим наголосом констатував святий Павло у суперечці навколо оправдання. Однак Син, воплочений, несе в собі усіх нас і так дарує те, що самі ми не у змозі дати. Тому християнському існуванню належить як таїнство хрещення, так і прийняття у послух Христа, а також Євхаристія, в якій хресний послух Господа обіймає всіх нас, очищає і притягує до досконалого благоговіння Христа. Те, що церква, яка зароджувалася у молитовному підпорядкуванні Старого Завіту та шляху Ісуса, говорить про воплочення і хрест, міститься у драматичній боротьбі того періоду за правильне розуміння взаємин між людиною і Богом. Існує відповідь не тільки на «чому» Христа, а водночас відповідь на наполегливі питання в юдейському, а також у поганському світі, як людина може стати правильною перед Богом і, навпаки, як вона може правильно розуміти Бога, таємничого і укритого, наскільки це взагалі дано людині.
Усе осмислене досі свідчить, що опрацьовували не тільки християнське тлумачення Христа, а з позиції Христа формували головні християнські знання, християнський культ, а також завжди зважали на екзистенційний вимір, що це означає для мене. Що це означає для мого шляху як людини? Адже втілений послух Христа зображено як відкритий простір, до якого прийнято нас і завдяки чому наше життя отримує новий контекст. Містерія Христа не виступає так просто перед нами, а втягує нас у себе і надає нашому життю нового статусу. Цей екзистенційний аспект нового поняття культу і жертви особливо чітко проявляється у дванадцятому розділі послання до римлян. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. Поняття богопочитання вжито тут у слові логіки латерія і означає віддання всього свого життя Богові, де, так би мовити, людина цілком стає словесною, богоугодною. При цьому наголошують на тілесному вимірі. Наше тілесне існування має бути просякнуте словом і стати даром Богові. Павло, що так наголошує на неможливості оправдання власною моральністю, висуває без сумніву передумову, що це нове богослужіння християн, в якому вони самі є живою і святою жертвою, можливе тільки як участь у воплоченні любові Ісуса Христа, любові, яка долає всі наші недоліки силою своєї святості. Якщо з одного боку ми змушені сказати, що Павло у зв'язку з такими домаганням не поступається моральності його вчення про виправдання через віру, не через діла, в жодному разі не применшується, то з іншого боку зауважуємо, що людина з цим вченням виправдання не приречена на пасивність. Вона не стає пасивним отримувачем Божої справедливості, яка завжди належала б їй. Ні. Велич Христової любові виявляється саме в тому, що Він, незважаючи на всю нашу жалюгідність, приймає нас у свою живу і святу жертву, і ми насправді стаємо Його тілом. У п'ятнадцятому розділі послання до римлян Павло знову дуже настирливо звертається до тієї самої думки, пояснюючи свій апостолят як священство і називаючи поган, які увірували, живим жертвоприношенням, що до вподоби Богові. А коли я подекуди трохи сміливіше був написав вам, то я зробив це, щоб пригадати вам завдяки благодаті, яка дана мені Богом, на те, щоб я був служителем Христа Ісуса між поганами і виконував священицьку службу Божої Євангелії, щоб жертва поган була милою і освяченою у Святім Дусі.
У новозавітньому часі таку мову про священство і жертву називали алегоричною. Про священство і жертву можна висловлюватися тільки у нехарактерному, хоча духовному, але не в культовому істинному сенсі. Сам Павло і ціла давня церква уявляли це навпаки. Для них слушним є те, що речові жертви були лише жертвами і культом у ложному розумінні. Спроба здійснити те, що вони були ще не у змозі здійснити. Справжній культ – це жива людина, яка цілковито стала відповіддю Богові, сформована Його словом, яке зцілює і перетворює. А справжнє священство тому і є служінням слова і таїнства, що перетворює людей у дар Богові, а космос перетворює на прославляння Творця і Відкупителя. Тому Христос, який віддає самого себе на хресті, є правдивим первосвящеником, на якому символічно вказує священство Аарона. Тому дарування самого себе, його послуг, що приймає всіх нас і повертає Богові, є правдивим культом, правдивою жертвою. Отож, у центрі апостольського служіння і проповідування Євангелії, які провадять до віри, мусить бути входження у таїнство Христа. Коли згідно з цим у святкуванні Євхаристії, завдяки новій участі у таїнстві священства Ісуса Христа вбачатимемо серцевину християнського культу, то завжди зберігатиметься цілісна розгортка. Йдеться про головне, щоб кожного окремо і цілий світ притягувати до Христової любові, щоб усі разом з Ним стали жертвою, милою Богові, освяченою Святім Дусі. На підставі таких роздумів наприкінці розвивається ще один вимір християнського мислення про культ і жертву. Він проявляється в наступному вірші послання до Філип'ян, де Павло передбачає своє мучеництво і водночас тлумачить його богословський зміст. Ба навіть коли мушу пролити мою кров на жертву і офіру за вашу віру, я радуюся і веселюся разом з усіма вами. Павло розуміє своє очікуване мучеництво як літургію і як жертвоприношення. Це знову не просто алегорія і нехарактерний спосіб мовлення. Ні, у мучеництві його повністю буде занурено у послух Ісуса, літургію Христа і отже правдиве богослужіння. Зважаючи на таке розуміння, давня церква могла усвідомлювати мучеництво в його справжній глибині та величі. Тож, згідно з переданням, Ігнатій Антіохійський називає себе, наприклад, пшеничним зерном Христа, яке у мучеництві буде перемелене, щоб стати Христовим хлібом.
У повідомленні про мучеництво святого Полікарпа розповідається, що полум'я, в якому його мали спалити, перетворилось на вітрило, яке несе вітер. Воно так охопило тіло мученика, але він стояв у центрі не як смажене м'ясо, а як хліб, який печуть, і поширювався благовонний аромат, як від пахучого ладану. Так християни Риму пояснювали і мучеництво святого Лаврентія, спаленого на решітці. Вони вбачали в цьому не тільки досконале єднання з таємницею Христа, який у мучеництві став для нас хлібом, а також образ християнського існування загалом. Серед утисків життя ми поступово вигораємо, проходимо через очищення вогнем і можемо стати хлібом, якщо в нашому житті та в наших стражданнях звершується таємниця Христа, і Його любов робить нас даром для Бога і людей. У житті та співпереживанні Євангелія церква, ведена апостольським посланням, вчилася щоразу більше розуміти тайну Христа, навіть коли це і не вкладається у формули нашого розуму. Темрява, нещастя, гріх і святість Бога, надмірно великі та яскраві для нашого зору, зустрічаються на Христі, і це перевершує нашу логіку. Та все ж у посланні Нового Завіту і його трансформуванні у житті святих велика таємниця заясніла у всій повноті. Таємницю спокути не можна принести в жертву жодному всезнаючому раціоналізмові. Те, що Господь відповів на прохання синів Зеведеєвих щодо сидіння на престолі поруч з ним, є ключовим словом християнської віри загалом. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох.